Привіт, мене звати Світлана і це мій ютуб канал про книги. Сьогодні у нас з вами буде друга частина розпаковки і ще я покажу вам вісім новеньких книг від видавництва Старого Лева. Поїхали! І підозрюю, що поки вийде це відео, Чорна п'ятниця для мене не мине безслідно і нові книжки ще будуть з'являтися. Хоча, коли я заводила цей ютуб канал, я така: блін, ну якось розказувати про книги, які ти ще не читала, це якось так трохи нібито дивно і нібито в цьому немає сенсу, бо ти не можеш е, нормально про них сформулювати думку. Але насправді я зловила себе на тому, що й сама е, дуже часто відкриваю букблогерів саме такі відео розпаковки, бо, по-перше, це цікаво, і коли ти любиш купувати книги, то ти ще любиш дивитися, як їх купують інші. І тому, сподіваюся, вам тут цікаво, бо я намагаюся якось рівномірно додавати відео і розпаковки, і а, прочитаного. І почну я з книг, які спочатку не замовила на розпродажі, а потім писала дівчинці і просила додати у замовлення, бо а, придивилася до них. Це ось така от серія «RECвізити», друга і третя частина. Тетяна Терен укладала. Називається вона «Антологія письменницьких голосів», і навіть назва тут вже прекрасна і, здається, багато про що має говорити. А, мені дуже подобається, як книжки укладає Тетяна Терен. Я от читала її «Сім днів сотворення світу» з Тарасом Прохаськом, і абсолютно прекрасна книжка, буду її перечитувати. І тепер, коли я бачу десь ім'я Тетяни Терен, мені якось нібито спокійніше і хочеться її взяти собі і почитати. Цей проєкт покликаний зберегти думки, переконання і позиції найзнаковіших сучасних письменників. Тут буде, я так зрозуміла, і про дитинство, місця народження письменників, їхні, можливо, якісь письменницькі секрети, про любов, життя і таке інше. Дуже цікаво, у кожній книзі по десять письменників. На жаль, в мене немає першої частини, бо її не було в наявності, але мені її дуже хочеться, як мінімум тому, що там є Оксана Забужко, яку я тепло люблю. Тож я сподіваюся, можливо, десь вихоплю її на о ел ікс, або, можливо, ви хтось колись придбали першу частину і зрозуміли, що вона вам не читається, не хочеться, то давайте я у вас куплю.
Тут я бачу і Іздрика, і Калинця, і Кияновську, і Малковича, і Дмитра Павличка, і Тараса Прохаська, і Ірину Роздобудько, і Василя Герасим'юка, і Романа Іваничука, і Мар'яну Савку, і Євгенію Кононенку, і Василя Шкляра, і Наталку Снадянко. Ну, коротше, це має бути дуже цікаво, плюс тут багато всередині є фотографій, що дуже, думаю, класно. І тільки я ще не вирішила мені читати їх вже, чи все ж таки дочекатися, поки я знайду першу частину. Наступна книга – це Павло Вольвач двадцять плюс один або Земля мертвих. Я її точно буду читати тут, бо тут чотириста сторінок і вона така насправді дуже важкувата. Хто пропустив, я розказувала, що у минулому випуску, що взагалі я мешкаю в Естонії, зараз я живу в Україні, потім я знову буду повертатися в Естонію. І коли я тут замовляю якісь книги, я намагаюся а, ті книги, в яких я впевнена, відкладати, я їх заберу з собою, а ті книги, в яких я не впевнена, нових авторів, нічого про них не знаю, тому я їх читаю тут прямо зараз, щоб не вийшло так, що я їх заберу, а, заберу додому, а мені книжка не дуже зайде. Тому буду читати тут. Тут знаю, що вона написана у жанрі, або деякі есеї написані, написані у жанрі кросовер, а це, якщо я не помиляюся, коли на сторінках з'являються персонажі вже нам з вами відомі. І мені насправді навіть не хочеться читати ніякі відгуки про неї, бо це велика рідкість, коли я бачу книги, про які взагалі не знаю абсолютно нічого. Наприклад, в мене навіть є три книжкових клуби, і кожен раз ми обираємо там по дві або навіть інколи три книги для того, щоб хтось мав можливість прочитати книгу на вибір або прочитати всі, якщо має більше часу. І це дозволяє потім на обговоренні почути відгуки і різні думки про книги, які ти ще не читав. І таким чином ти набагато більше запам'ятовуєш, і вже під час обговорення ти можеш зрозуміти, а потрібна тобі ця книга і купувати її собі чи ні. Тому це дуже кльова штука. І мене хтось просив розказати більш детальніше про книжкові клуби. Я наразі цього робити не буду, бо е, я зроблю це тоді, коли я вас зможу туди запросити. Наразі я пишу книгу, я в горах, і всі мої книжкові клуби стоять або на паузі, або я їх передала на керування іншим дівчатам. Так що е, слідкуйте, я про це ще говоритиму, і можемо з вами потім читати разом. Ну, а відгук на цю книгу ви вже побачите або е, у підсумках листопада, або грудня. Побачимо. Ну і четверта книга – це Валерій Пузік. Я бачив його живим, мертвим і знову живим. Це, знову ж таки, коротка проза, нічого не читала в цього автора, не бачила її ні на яких книжкових а, оглядах, а, у списках прочитаного, ні в кого її чомусь не бачила, але а, бачила її в сторіс у Богдана Неборак, хтось її відмітив, і я така, ну, почитаємо, щось вона мені запам'яталася, і знову ж таки побачила її на знижці, і додала собі у кошик. В анотації пише, що автор майстер деталей, майстер епізоду і ситуації. Так що побачимо, сподіваюся, буде цікаво. П'ята книга – це Ірвін Шоу «Вечір у Візантії». Мені дуже давно радили почитати цього автора, але минуло, мабуть, десь п'ять років, і от я тримаю його в руках завдяки розпродажу. Бо так, я думаю, що я б ще й довго її не купувала, бо, як бачите, віддаю перевагу майже завжди українським письменникам і письменницям. У нас американський драматург з родини російсько-єврейських емігрантів. Ця книга написана у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Події розгортаються на фестивалі у Каннах, а потім переміщаються у Нью-Йорк. Знаю, що по ній навіть знят двохсерійний фільм. Ну і плюс тут літературний редактор Сергій Осока, якого я дуже люблю, тому, сподіваюся, це щось буде дуже класне. Наступна книга – це та, яку ви, мабуть, бачили вже у всіх. Я, насправді, дуже довго обходжу такі книги, бо мене трошки схарює постійно бачити одне й те саме. Але, ну, мабуть, вона класна і глибока, якщо про неї всі говорять, я це розумію, тому знижка зробила своє, і от я вам її також показую. Це Джеффрі Євгенідіс «Середня стать». І зробіть мені, будь ласка, ласку, ті, хто її вже читав. Напишіть в коментарях, чи варта вона того, щоб я ці сімсот сторінок везла з собою в Естонію. Ну і раптом ви пропустили, це книга про дівчинку Каліопу, яка стає калом і а, пізнає своє особливе тіло, сексуальний досвід і е, намагається якось зрозуміти себе. Гадаю, це буде щось дуже відверте. Наступна книга, передостання, це Уладзімир Орлов «Краєвид з ментоловим ароматом». Я полюбе, мабуть, наголос не там поставила. Нічого не знаю про цю книгу, знаю, що це білоруський автор. Я повелася чисто на обкладинку і на назву. Так також буває. Це коротка проза, тут буде і спогади про дитинство, і радянська Білорусь, і навіть є якась антиутопія. Тож побачимо, потім вам розкажу. І остання книга – це книга, якої на розпродажі не було. Я її дуже сильно хотіла і вирішила, що якщо я вже зекономила на всіх книгах, то варто замовити ту, яка в мене давно у віш-листі. Це Філіп Сенц «Східно-західна вулиця». Цю книгу, я думаю, що точно заберу з собою, бо, здається, мені вона дуже важлива. Тут в нас і про Львів, і про євреїв, і про ідентичність, і про родинні зв'язки, і про історичну пам'ять, і багато-багато всього. Сам Філіп, він юрист, і його запрошують у Львів провести лекцію для студентів, і він вирішує дізнатися про місто свого дідуся більше, бо той ніколи не любив розповідати про минуле. Тут має бути весь спектр емоцій під час читання, а я таке дуже люблю, і не можу не звернути увагу на прекрасну обкладинку. Це фото автор люб'язно надав німецький журналіст і письменник Ніклас Франк, у якого є дуже відверта книга про свого батька.
Але, на жаль, вона не перекладена українською. Буду дуже чекати, сподіваюся, хтось колись її перекладе. Ну, а я цю книжечку відкладаю, гадаю, що до січня. І коробка в нас з вами пуста. Я вам дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на мій канал. Дякую вам за увагу і до зустрічі!